Отримання допомоги вашій дитині, якій важко вдома та в школі. Це відео для батьків, у яких дитина вдома та в школі має проблеми з поведінкою, яку важко контролювати та зрозуміти. Це відео розповість вам про те, як діти зі складними потребами можуть отримати підтримку та послуги вдома, у школі та в громаді у Вермонті. Одним із перших кроків до отримання послуг і підтримки для вашої дитини є зустріч із професіоналами, які працюють з вашою дитиною, такими як вчителі, вихователі, лікарі, соціальні працівники та кейс-менеджери, щоб скласти план, як допомогти вашій дитині досягти успіху в житті. Цей план називається планом скоординованих послуг. Його можна використовувати, щоб переконатися, що всі люди, які працюють з вашою дитиною, однаково розуміють її та її потреби і всі працюють над тими самими цілями. Також план дає можливість батькам зустрітися з іншими батьками, які вже проходили цей процес раніше. Це допоможе вам зрозуміти процес з точки зору інших батьків, що може бути дуже корисним. Ваша дитина може відчувати труднощі з багатьох причин. Це може бути тому, що вони переїхали в нову країну як біженці або іммігранти, і їм важко адаптуватися. Можливо, вони пережили справді важкі часи в минулому. Можливо, вони були свідками насильства. Ось кілька прикладів поведінки дитини, які дають їй змогу отримати підтримку через план скоординованих послуг. Дитина, яка має надмірне, постійне, неконтрольоване та непереборне почуття тривоги. Дитина, у якої спостерігаються значні зміни в енергії та поведінці, яка змінюється від дуже щасливої до дуже сумної протягом короткого періоду часу. Дитина, яка має неправдиві думки про людей або навколишній світ, а також думки, які змушують її відчувати себе дуже погано стосовно себе. Дитина, яка відмовляється відвідувати школу протягом тривалого часу та або відмовляється виходити з дому в громадські місця. Дитина, яка має серйозні порушення харчування та сну. Дитина, яка дуже сумна і, можливо, не хоче жити. Багато дітей можуть виявляти деякі з подібних дій чи думок у різні періоди свого розвитку. Однак, якщо діти демонструють таку поведінку протягом тривалого часу, це свідчить про те, що вони погано справляються з навколишнім середовищем або не можуть бути з іншими дітьми такого ж віку, як вони.
Ніхто не знає справжньої причини такого роду поведінкових труднощів, хоча експерти запропонували кілька можливих причин, таких як дієта, стрес, спостереження за болісними подіями та життєві обставини. Щодня проводиться багато досліджень, але ми не знаємо, чи якась із цих причин є безпосередньою причиною поведінкових чи емоційних проблем. Сім'ям часто потрібна допомога, щоб зрозуміти труднощі їхніх дітей і те, як вони можуть їм допомогти. Важливо знати, що дітям, яким справді важко контролювати свою поведінку чи почуття, можна допомогти. Скоординований план надання послуг може зібрати усіх разом на зустрічі, щоб зрозуміти, що потрібно дитині, щоб допомогти їй досягти успіху. Допомогу можна отримати від психіатрів, психологів, учителів, соціальних працівників і консультантів, які працюють у школах, поліклініках або лікарнях. Наступне відео розповість вам все, що потрібно знати про зустріч щодо скоординованого плану надання послуг, щоб ви могли взяти участь у допомозі своїй дитині досягти успіху.